Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Давно тут не було відео, трішки відбулися зміни в нас по стилистиці, як ви бачите. До речі, напишіть, чи краще так стало, чи гірше так стало. Цікава ваша думка. І сьогодні ми поговоримо про мажор, який ви бачите в вигляді графіку. Не тапалки вже на сьогодні, тому що графік на сьогодні більш актуальний. А проєкт залістився, і сьогодні трішки про це.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
З ключового, з основного, це те, що мажор насипав багато. Мажор насипав дуже багато, я так скажу навіть. А ви бачите в себе на екранах загальний баланс ферми в Телеграмі, моєї ферми. Тобто те, що принесли мені всі мої акаунти з всіх проєктів. Якщо у вас виникає запитання, скільки ж в мене акаунтів, в іншому кутку ви бачите цифру двісті сімдесят і внизу підпис «Аккаунт Farm», тобто акаунти, якими я фармлю на своїй фермі. В мене їх двісті сімдесят на сьогодні. І нижче ви бачите Finish Project, тобто завершені проекти, за які ми заробили тридцять п'ять тисяч чотириста вісімдесят доларів. І якщо ви хочете робити так само, хочете заробляти так само, буквально трішечки нижче в нижньому правому кутку ви можете побачити а, рекламний банер, який, власне, говорить про те, що ти можеш купити за двадцять баксів мануал і зробити таку саму ферму. Тож, все в твоїх руках. Ну, а якщо говорити про мажор, то це було дуже емоційно. Дуже емоційно. Це було неочікувано. Я до останнього не вірив в те, що може бути така ціна, зважаючи на те, який об'єм у мене на руках. Тому що я заробив на мажорові вісімнадцять тисяч шістсот з чимось там. І чистого профіту з цих грошей вісімнадцять тисяч. вісімнадцять тисяч. Так, ви все вірно почули. Не гривень, баксів. Це колосально. А, та що там казати, я і по сьогодні не вірю, що я зміг з ферми витягнути настільки багато. Бо це дуже багато, чесно. Грубо кажучи, це однушка там, де я зараз живу. Прикиньте.
Потапав і заробив на квартиру. Вау. Я не знаю, чи якийсь із проєктів зможе дати щось схоже по дропам, але однозначно можу сказати, що якщо до цього було актуально фармити аналоги доксів, то зараз з'явилася нова темка – фармимо аналоги мажорів. І, до речі, в описі під відео буде три проекти. Це аналоги мажору, це проекти, які фармлю я, і які рекомендую фармити, власне, вам. Як на мене, в них є перспектива, і ми зможемо, звісно ж таки, не стільки ж, але щось заробити сто відсотків. Точно так само, як я вже декілька разів, підтверджуючи це, заробляв на аналогах доксів. До речі, рекомендую вам а, фармити і їх. Я намагаюся, чесно, намагаюся робити відео багато, відео часто, але не завжди це виходить. А, тому будемо це виправляти, намагатися. Да. І я, як завжди, запрошую вас підписатися в паблік Крипто Мозоль. Це паблік, це база знань, база, де зібрані всі тапальні проєкти, які я фармлю на сьогодні. Їх там більше п'ятисот штук. Вони сортировані по категоріям, по всьому. Заходьте, робіть, заробляйте, пишіть коментарі обов'язково, якщо у вас виникають якісь запитання.